Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати вам роботу, яку ми виготовили. Це ікона Божої Матері. Вона погравірована і пофарбована білою фарбою. Тож наносимо зображення і підписано фамілія, ім'я по батькові, дата народження і вірш. Така от якість. І тут сама іконка. Розмір заготовки сто двадцять на шістдесят, товщина вісім, виконана фаска, все заполіроване. Граніт габро першої категорії, найвищої. Тому, кого цікавлять схожі замовлення, телефонуйте. Робимо повністю все під ключ, виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, обкладаємо плиткою. Тому телефонуйте. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати вам роботу, яку ми виготовили. Це ікона Божої Матері. Вона погравірована і пофарбована білою фарбою. Тож наносимо зображення і підписано фамілія, ім'я по батькові, дата народження і вірш. Така от якість. І тут сама іконка. Розмір заготовки сто двадцять на шістдесят, товщина вісім, виконана фаска, все заполіроване. Граніт габро першої категорії, найвищої. Тому, кого цікавлять схожі замовлення, телефонуйте. Робимо повністю все під ключ, виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, обкладаємо плиткою. Тому телефонуйте.